Більшість людей звертають увагу лише на фінальний результат успішного підприємця. Вони говорять такі фрази, як «мені ніколи не стати таким, як вони», або «їм просто пощастило». Але більшість не бачить, через що їм довелось пройти. Усі труднощі, щоденні відмови, гнів, зради, критика, пустий банківський рахунок. І всі ці безсонні ночі, коли вони намагались перетворити своє бачення в реальність. Єдина відміна тих людей, які ніколи не здаються, в тому, що вони діють кожен день, вони старанно працюють кожен день, вони крутяться кожен день, вони навчаються у менторів кожен день, вони розвиваються кожен день. Навіть коли знаходяться в кроці, щоб здатись, вони це роблять кожен день. І в кінці кінців вони стали тими, хто вони є зараз. В кінці кінців ваш успіх буде говорити сам за себе.